Аудит у Міноборони виявив порушення на понад 10 мільярдів гривень. Хто буде за це відповідати?
Ну, отвечать будут 100% за это какой-то мужик здесь. Я думаю, что, ну, это не он. Нет, ну, это не он. Я думаю, что да, вот те, которые в этом варятся во всем. То есть вот эта структура. Может, его какие-то подчиненные, потому что тут король выпал, но он повыше бы падал бы. Ну, повыше бы картой падал, да, по масти. То есть это какой-то другой человек. Может, какие-то подчиненные. Ниже, ниже, ниже по рангу, да.
Чи справді РФ найближчим часом спробує значно посилити наступальні дії?
Я думаю, что да, по югу это будет. Запорожье и юг.
Чи вийде у Майка Джонсона вивести на голосування питання допомоги Україні окремим пунктом?
Ну, такое здесь не очень по картам. Десятка мечей вот падает. А, рыцарь пентаклев падает. Таке. Пока еще не.
Чи може Україна повністю залишитися без допомоги США?
Не, я уверена, что нет. Не повністю, не точно. Скорочення так, але повністю ні.
Чи вдасться захистити енергетичні об'єкти України від наступних атак РФ?
Ну, такое тоже двойка мечей. Нет.
Чи були прийняті принципово важливі рішення на засіданні міжнародної коаліції дронів, яке відбулося днями?
Да. Да. Что-то приняли какие-то решения.
Чи є ймовірність, що друга половина 2024 року буде більш спокійною та мирною?
Сомневаюсь. <clears throat> Карта умеренности, как обычно. Как было в прошлом году, так будет в этом году.
Чи справді в Україні стає критичним дефіцит ракет для систем ППО?
Не критичным, но они заканчиваются.
Чи дадуть нам системи ППО цієї весни?
Дадут. Да.
Чи будуть запроваджені нові санкції проти РФ та Білорусі в квітні?
Я думаю, что да.
Чи будуть повернення військовополонених до кінця весни?
100%. Будут. И мертвых, и живых тоже будут. Думаю, в конце апреля еще будет какой-то обмен.
Що мав на увазі Дуда, коли заявив, що Польща не може самостійно вирішити зернове питання з Україною?
Ну, это касается наших взаимоотношений. Типа никто на уступки никакие не идет, карта башни.
Чи отримає Україна від партнерів протимінні кораблі до кінця весни?
Может, в каком-то маленьком количестве.
Чи отримає Україна нові системи «Петріот» до кінця весни?
Можем, кстати. Мгм.
Чи запровадять в Україні базовий вишкіл замість строкової служби до кінця року?
Ну, такое нет.
Чи дійсно Україна не має шансів перемогти у війні без допомоги США?
Но считаю, что да. Ну, конечно, помощь нужна, естественно. Вот. Чем мы воевать будем?
Чи вистачить Європі ресурсу, щоб допомогти Україні до виборів США?
Да. Я считаю, что недостаточно ресурса. Да.
Чи дійсно атаки по російським НПЗ поглиблюють напруженість у відносинах України і США?
Ну да, карта раздора вот падает, пятерка жезлов. Влияние есть 100% этой ситуации.
Чи налагодяться відносини з США цього року?
Но пока в таком формате все как и было, так оно и будет.
Чи дійсно Росія планує передати Ірану ППО та винищувачі Су-35 для посилення захисту від можливих авіаударів Ізраїлю чи США?
Но пока сейчас нет. Двойка мечей вот падает. Но разговоры эти были 100% об этом.
Чи схвалить Єврокомісія план реформ в Україні до кінця квітня?
Нет. М-м.
Чи вдасться Україні зробити атаки дронами по території РФ систематичними?
Систематичными нет. Четверка мечей. Сейчас точно нет.
Навіщо влада РФ викрадає громадян Грузії?
Ну, я думаю, что просто мстят им за что-то. У них такие натянутые же отношения на самом деле. Из-за войны, видишь, тоже война. Карта смерти падает.
Чи справді Україна, Туреччина та РФ проводили таємні переговори щодо судноплавства в Чорному морі?
Ну, что-то было, двойка кубков падает, вот, да. Что-то было, да.
Чи почне Україна отримувати снаряди від Чехії цієї весни?
Ну, пятерка пентаклей такое.
Чи готуються нові провокації на ЗАЕС?
Я думаю, что да, это будет в ближайшее время. И во время Олимпийских игр могут какие-то теракты быть, кстати. Я думаю, что с Россией будет связано как-то. Ну, там показывало еще Запорожье. То есть я думаю, что, может, еще и ЗАЭС где-то в это время будет. Посмотрим. Я просто не помню, какого там числа эти Олимпийские игры. Надо будет ближе, ближе к дате смотреть детально.
Чому в РФ відбуваються катаклізми та чи будуть вони ще масштабнішими?
Думаю, что да. Ну, карма такая штука. Да, будет, будет продолжаться все это. Еще света повырубают их.
Чому Світовий банк, попри війну, прогнозує Україні зростання економіки?
Ну, я считаю, что не будет зростания экономики. Это какая-то непонятно, почему они так говорят. Нет, не будет. Ну, война не может быть зростание экономики. Война — это, наоборот, ущерб любой экономике. То, что нам помощи кучу дали, там кредитов понабирались, но это не совсем зростание экономики.
Чому Зеленський саме зараз запровадив кадрові зміни в РНБО та УДО?
Ну, потому что полностью везде меняют систему сейчас во время войны. Я думаю, так надо. Раз трансформация идет, то трансформация должна по всем моментам идти.
Чи йдуть вже перемовини з міжнародними партнерами України щодо надання озброєння для F-16?
Нет. Повешенный падает.
Що принесе офіційний візит Шмигаля до США?
Да ничего он не принесет. Двойка пентаклей вот падает, восьмерка кубков и семерка жезлов. То есть они тут катаются, они ничего решить не могут. Ну, типа, ничего оно не приносит особо. Разговоры просто и все. Карта мага, колесница. Обещают, не дают ничего. То есть это бессмысленно все.
Чи є такий ресурс у РФ?
Да, есть ресурс.
Як війна між Іраном та Ізраїлем вплине на Україну?
Ну, потому что, да, оно влияет. То есть нас отодвигают на второй план сразу, автоматически, когда у них обострение начинается.
Чому під час атаки Ірану на Ізраїль США долучилися до збиття ворожих дронів, а в Україні американська влада відмовляється це робити?
Ну, потому что у них с Израилем другие отношения немножко, нежели с Украиной. Израиль как партнер для них, а Украина как ну, они так они расценивают, как этих, не знаю, подданных своих. Именно поэтому. Ну, то есть тут логично и понятно все.
Чи буде допомога від нових партнерів цієї весни?
Может быть, да. Тройка кубков, может быть. Будет.
Чи справді США вдалося переконати офіційний Китай не підтримувати приватні воєнні компанії РФ?
Нет. Двойка пентаклей. Где-то в чем-то, возможно, да, не до конца.
Чи справді Байден публічно боїться ядерних погроз Путіна?
Нет. Вообще не боится. Пятерка пентаклей падает.
Чи буде підписана безпекова угода між Україною та Норвегією в квітні?
В квітні точно нет. Может, позже. То есть есть какие-то договорники.
Чи отримає Україна бойові машини «Мердер» від Німеччини до кінця весни?
Такое тоже. Не очень падает. Нет.
Яка мета останньої зустрічі Лукашенка з Путіним?
Ну, тут двойка кубков, дьявол, девятка кубков. Ну, понятно, что они обсуждают войну и помощь, и там дружбу свою, и все остальное. Девятка пентаклей, помощь. Друг другу.
Чи дійсно у РФ готуються провокації навколо голови СБУ Василя Малюка?
Я думаю, они всегда под прицелом находятся, что Буданов, что Малюк. Ну, то есть это не какая-то новость. Они всегда под ударом, вот. То есть оно всегда будет показывать «да». Я не чувствую ни по одному, ни по второму сейчас именно какой-то серьезной загрозы. Ну, типа, чтобы они там умерли или что-то еще, нет.
Чи справді Росія вже відновила ключові НПЗ після атак українських дронів?
Нет, не до конца.
Чи дійсно Росія тренує дельфінів для бойових цілей в Чорному морі?
Я не знаю, типа карты показывают, типа такое, что вообще, бля, ответ к ответу да, но я нет, я в это не верю, это какая-то фигня. Ну, знаешь, какой ответ такой, какой вопрос, такой ответ, типа.
Чи справді Путін дав наказ захопити Часів Яр до 9 травня?
Да. Да. До 9 травня я сомневаюсь.
Чи вдасться окупантам захопити якесь місто до 9 травня?
Есть такая вероятность, что тройка кубков вот падает. Может, какой-то маленькая где-то в Донецкой области.
Чи вдасться ЗСУ просунутися на Кремінському напрямку в квітні?
Пока не вижу. А-а.
Що обговорював Зеленський з главою МЗС Норвегії під час нещодавньої особистої зустрічі?
Ну, все военная тематика здесь, да? Шестерка жезлов, да? Хорошо обсудили. Да, что-то будет, да. По войне помощь.